Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати вічей чи радість ділити, не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, всесвідка для себе шукає якогось. Немає людини, спіймає звіра. Не зловить звіра, віднайде Бога, не знайде Бога, візьме люстерко та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже, постій поблизу, послухай, подихай.